П'ять порушень, які роблять новоприбулі українці в Канаді. На фоні водичка недаремно, рибалити в Канаді можна, тільки маючи ліцензію. Розкажу вам реальний досвід із життя моїх клієнтів. Скажімо так, живе тут один дідусь українець, який вже давно в Канаді, має документи та власне житло. Інколи до себе на квартиру він бере інших українців, взяв такого ж самого свого однолітка. Вирішили порибалити на річці в Калгарі. Так от цей квартирант наскільки загорівся тим, що йому вдається виловити рибу, що почав ловити одну за іншою. А інші рибалки, які були в цей час на річці, помітили і викликали патруль. Тому що є риби, які можна ловити, а є риби, які потрібно відпускати. Штраф був в межах 300 баксів. Уяви собі, скільки риби можна було накупити на ці гроші. Живеш в Калгарі, будь ласка, сортуй сміття. І це друге порушення. Після України досить тяжко розібратися, чому три корзини і що куди вкидати. Також на деяких видах пластику є помітка, що це ресайклінг, але коли ми вкидаємо у синій bin, виявляється, що так робити не можна. Бо тут не весь такий пластик можуть переробити насправді. Раз кинув два, на третій повідомили сусіди, перевірили твій ящик і виявляється, що ти злісний правопорушник. Спочатку отримуєш попередження, а далі може бути штраф. На третьому місці це відпускання собаки гуляти без повідка. Тут є leash off area, в якій можна відпускати собаку, щоб він побігав. Це цілком законно, але ні в якому разі не можна відпускати в інших місцях. Гуляєш по парку, тримай свого собаку біля себе. І як би ти його сильно не любив, це не означає, що інші люди повинні розділяти твою любов. Номер 4, і зараз це, мабуть, болюче питання для багатьох в Альберті. Покупка страховки на авто. По закону ти зобов'язаний купувати страхування на свій автомобіль, але часто це правило порушується. Інколи через те, що ти забув це зробити, а інколи через те, що ціна просто навіжена на страхування. Особливо в Альберті, і сталося це після того, як градом побило багато автомобілів. Ну і номер 5. Частіше всього трапляється через те, що просто забув. Це поновлення документів на автомобіль і поновлення своїх водійських ліцензій. Всі ці документи мають термін придатності, і стежити за ними ти маєш самостійно, бо це твоя відповідальність. Маєш що додати, пиши в коментарях.